Історична хронологія – це наука, яка вивчає час. Вона допомагає нам зрозуміти, коли відбувалися історичні події і як вони пов'язані між собою. Історичну хронологію вивчають історики, хронологи, а також математики. Історична хронологія допомагає нам зрозуміти, коли відбувалися історичні події і як вони пов'язані між собою. Вона також допомагає нам порівняти різні події в історії та зрозуміти їх значення. У стародавні часи люди відраховували час за допомогою природних явищ, таких як зміна дня і ночі, сезонів року або руху зірок. У стародавньому Єгипті люди використовували сонячний годинник, щоб відраховувати час. Вони також розділили рік на 12 місяців, кожен з яких складався з 30 днів. У стародавньому Римі люди використовували водяний годинник, щоб відраховувати час. Вони також розділили рік на 12 місяців, кожен з яких складався з 28 або 31 дня. Століття – це період часу, який триває 100 років. Наприклад, наше століття – це 21 століття, яке почалося у 2001 році. Тисячоліття – це період часу, який триває 1000 років. Наприклад, наше тисячоліття – це третє тисячоліття, яке почалося у 2001 році. Нова ера почалася в першому році нашої ери. Цей рік вважається початком християнської ери. До нашої ери люди використовували римський календар. Цей календар ґрунтувався на циклі, який називався індикт.
Зараз ми відраховуємо час за григоріанським календарем, який був введений у 1582 році. Цей календар заснований на сонячному році та має 365 днів. Дякую усім за увагу.